Свою задачу вони поки що не справляються. Місцеві жителі їх повністю забили,
На відео обурена мешканка Дніпра знімає захаращений непотребом підземний сміттєвий бак. Міськрада презентує ці контейнери як щось нове, сучасне та важливе.
а спеціальні служби сміття не вивозять.
Наприкінці двадцять четвертого року офіційно заявили, найближчим часом встановлять двадцять таких на дев'яти локаціях міста. В офіційних прес-релізах чиновники називають плюси підземних баків. Перший – це економія на вивезенні сміття завдяки більшій місткості. Лише один підземний контейнер замінює аж три звичайні. Другий плюс – бак захищений від опадів та недоступний для безпритульних тварин. Третій – це має допомогти позбутися неприємного запаху на вулицях міста.
Підземні контейнери дозволяють зробити міський простір не лише зручнішим, а й більш естетичним та чистим. Це важливий крок у благоустрії Дніпра.
Щоправда, в мережі не надто оцінили співвідношення ціна-якість. Вартість такого ноу-хау за один підземний бак близько семи тисяч триста доларів. Всього міськрада провела закупку на шість мільйонів гривень, згідно з тендером на Прозоро.
В необхідності таких сміттєвих баків дуже сумніваюсь.
В их необходимости очень сильно сомневаюсь.
Навіщо в такий час?
Зачем в такое время?
Так кажуть дніпряни з житломасиву Покровський, де посеред побитої бруківки красується новітня підземна урна.
Може, це і є якась в цьому сенс, але не, не зараз. Я думаю, що у нас такий час в країні, що це недоречно. То на військове, да, на потребне, на В П О тим же самим людям, які приїжджають з цих зон, яких нічого немає, нічого не залишилось, а ми встановлюємо нові урни. Ну, якось це не дуже.
Чому дорогі підземні баки мерія взялась закуповувати саме наприкінці року? Чи можна було знайти дешевший варіант? І як чиновники пояснюють їх необхідність під час повномасштабної війни? Відповіді на ці питання ми намагались отримати від міськради. Відправили інформаційний запит, чекали понад півтора тижні. Утім, говорити на камеру міські посадовці не схотіли. Надали лише таку письмову відповідь без зайвих пояснень. Не тільки тендери на смітники дивують дніпрян, в полі зору і чималі гроші за охорону модульних укриттів. Люди нарікали на безхатченків, бруд та дебош, що панує всередині споруд. І влада їх почула. Тепер там забезпечуватимуть порядок приватні охоронці. За двадцять сім мільйонів гривень. Саме таку суму на охорону укриттів виділили з бюджету міста.
Є багато сфер, куди б необхідніші ці кошти були, як, наприклад, З С У.
Згідно з тендером за двадцять сім мільйонів гривень охоронятимуться п'ятдесят шість модульних укриттів. Єдиним учасником і переможцем стала приватна служба охорони «Джеб». Чому, приміром, це не могло пробити комунальне підприємство «Муніципальна варта» та чому в тендері брала участь лише одна охоронна компанія? Відповіді на ці питання одинадцятому каналу міськрада також прямо не надала, лише перелік обов'язків охоронців.
Здійснювати контроль за цілісністю та недоторканністю об'єкта, забезпечувати цілодобове безперервне патрулювання, попереджати виникнення конфліктних ситуацій, припиняти правопорушення на об'єкті шляхом здійснення заходів оперативного реагування.
Зрештою, чому посадовці вирішили витрачати мільйони гривень саме на ці потреби? І наскільки саме вони першочергові тоді, коли фронт просто зараз наближається до Дніпропетровщини і все ближче до Дніпра? Пояснення ми намагались почути безпосередньо від чиновників, але прокоментувати тендери, які викликали питання у дніпрян, в міськраді так і не змогли. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.